Я перепрошую, ми домовлялися.
Так, тільки не бийте. Все, я вас дуже прошу, я вас дуже прошу.
Одну людину, дайте
Що таке є?
Ми так не домовлялися.
Так, все, я не знаю, вийдіть,
Що це таке є? Що це таке є? Що це за таке є?
Вийдіть всі, будь ласка.
вийдіть.
Бігом звідси витягнути! Бігом витягнути! А ви всі взялися за руки!
Хлопці, так не можна.
Хлопці, вийдіть.
Не заходь туди, навіщо?
Інна, викликай міліцію.
Бігом!
Хлопці, ми ж так не домовлялися.
Інна, міліцію викликай.
Ми так не домовлялися.
Інна, викликай міліцію.
Тихенько, будь ласка, ми так не домовлялися.
Міліцію викликай.
Знімай, знімай, знімай камеру! Знімай камеру!
Я заходжу так міліцію.
Знімай, знімай!
Тихо, будь ласка, тихо, будь ласка, будь ласка, тихо. Ми домовилися запустити одну людину.
Ну тут ви контролю витворяєте.
Ми... Тихо, тихо, хлопці, тихо, тихо.
Ти
Конгрес.
Я вас прошу тихіше.
Будь ласка, тих людей, які сьогодні
Тихо, тихо,
аферіст,
Тихо, тихо,
не хочуть, щоб до
міліцію викликай.
тихо,
України
Все, я вас всіх прошу,
тихо,
приїхали
колеги.
Той зайшов?
тихо.
бджолярі зі всього світу.
Зайшов вас. Колеги, я вас всіх прошу.
От, будь ласка, бачите цю людину?
Я вас всіх прошу, покиньте, покиньте
Це перша людина.
Я
От, будь ласка,
партію.
засновник.
Будь
друга людина,
Я вас всіх прошу,
ласка, ви...
яка не хоче, щоб сьогодні приїхали в Україну 120 країн світу, всі
покиньте.
Тихо.
бджолярі.
Ти не бреши, ти це голова братства. Це я представник братства тут.
Що ж ти брешеш, Толя?
Ця людина
А ти обманщик.
Це аферисти, оце всі аферисти.
є перша в чергу аферист.
Оце.
Водички дайте, будь ласка.
Хто?
Коректно.
Я?
Не штовхайтеся, коректно.
Так.
А що происходит? Зачем
Ну не штовхайтеся.
Я вас дуже прошу.
Дивіться, я скажу, просто тут зараз проходить дуже серйозний злочин. Я засновник голови братства бджолярів України. На цьому фундаменті
Слухайте, ви все нам розбили.
зроблені зараз неправомірні дії.
Ведіть себе так.
Проси пробачення в камеру.
Значить, про те, що зараз проходить, якоби Апімондія, яка повинна представляти світ бджолярів, то це робиться групою приватної структури в особі 50 чоловік. Всі бджолярі 400 тисяч, вони знаходяться за бортом. І пан Ратія, який приїхав сюди, він фактично був введений в оман, що всі бджолярі якоби доведені до відома, але вони не доведені до відома, що є така організація.
Що вона має зробити? От поясніть просто, чим вам це загрожує? От навіщо ви тут?
Ви знаєте, тому що коли представляється брат себе бджолярі всього світу, і на даний час в нашій Україні хотіли б, а вони не представлені ні культура, ні інтелігенція, ніхто, розумієте?
Да. Добрий день. Це з регіонального інформаційного агентства регіональний Новини.
І зараз тут виходить те, що нам
Хрещатик 10Б.
Комітет, да.
Тут конфліктна ситуація.
зараз на 12 годину у нас буде в Інституті бджільництва, ми вас запрошуємо.
Для того, щоб порядок якось владнати, можете наряд прислати?
Приїдьте, там будуть представники всієї України.
Да, сьогодні на 12 годину.
В Інституті бджільництва на Заболотному 19.
10Б, регіональні новини, так.
Я вас запрошую, будь ласка, приїдьте, і ви побачите самі, що це таке.
Інформаційне агентство, третій поверх.
Це не робиться підпольно, закулісно, а це робиться відкрито.
Підкилимно.
Що робиться? Гляньте, ви стали на стіну ногами.
Те
Один під'їзд на третій поверх, да.
на даний час зараз робиться те, що узурпується
Ну що значить, вибачте, ми там сидимо.
Ну, тут прес-конференція, конфліктна ситуація, дві групи людей, зараз одні будуть виходити, вже була потасовка, я не знаю.
проведення апімондії в одноособній людині Васильківській Тетяні Юріївні і її маленькою командою.
Я хочу, щоб забезпечили правопорядок.
Всі бджолярі, які знаходяться
Конфлікт, да, розпочався між двома групами людей, я не знаю.
Нічого не знаю. Це робиться підкилимно.
400 тисяч, вони знаходяться за проведенням, ізольовані.
Ізольовані. Я просто боюсь, що зараз
Вони
Це є голова братства. Покажіть своє посвідчення, будь ласка.
поки що невелика частина людей вийшла і вже конфлікт, а ще буде виходити
Це бджолярі, це представник
побачили великі
прес-конференції, то може
гільдії бджолярів, розумієте?
гроші, відсторонили всіх.
Швець
Відсторонили всіх.
Покажіть. Це голова братства,
Руслан Олександрович.
Це акція не
законний.
Я працюю комерційним директором.
одноденна, це акція спланована, і вона йшла до цього, щоб
Великі гроші ви сьогодні за що маєте на увазі?
Нам просто зламали вже стійку тут і...
Поясніть ваші претензії.
до цієї.
Так ти не пускають туди?
Інформаційне
Чому
Туди ж нікого не
агентство.
нема
пускають.
Там, де проходять, да,
прозорості? Чому нема прозорості?
Туди не пускають
прес-конференцію.
Чому такий тісний зал
бджолярів.
Да, дякую.
вибрали, де можна провести із пасічниками з усієї України, ну, самих кращих зібрати і провести цю презентацію, і все було б добре.
Так, мені просто треба, щоб вони забезпечили порядок. Я ж не знаю, що зараз буде.
Ось дивіться, ось ми робимо так і так, все підкилимно.
Але дивіться, що зробили нам тут.
Сім'я керує бджільництвом України.
Да, кажіть, що тут зривають захід, зривають,
Не знаю, як хто там буде. Зараз міліцію.
Да, зривають.
да. Тобто люди категорично проти.
Ну, я вам скажу, що народ вже дійшло до того, що у бджолярів забирають і землі під акацію,
Я не знаю, хто це.
Ну,
а ще забирають навіть проведення апімондії, розумієте?
сказано.
Хто забирає? Оргкомітет?
Да, оргкомітет.
Хто забирає?
Оргкомітет.
А оргкомітет не сказав?
Будь ласка, хто забирає?
Я вам скажу, оргкомітет?
Ви бачили офіційні документи?
Ви. Я вам скажу одне, офіційний комітет, є зараз провадження,
Є офіційна структура, оргкомітет.
Та не знаємо,
Є
є кримінальне
що там.
офіційна структура.
провадження проти
На що?
Та
Не знаю.
Васильківської Тетяни Юріївни за
ні, це ви розумієте,
Яке кримінальне?
підроблення документів.
Яке
це дві.
А
підроблення документів?
Ну, я зараз не буду ж
покажемо, покажемо.
Спілкування журналістського
говорити.
Пан Сергій Гнатович
об'єктивності немає. Я
Це
Покажемо, покажемо.
дав.
незаконно, це громадська організація.
тут є дві сторони.
То, що він дав, проти нього теж кримінальна справа.
Ну так бачите,
І
Профільне
ви
проти неї.
шоу.
бачите, хто він є.
Двох.
Одна і Ющенко.
Ні, тому що він не
Бачите, хто він є.
Все.
знає.
Ця людина сьогодні не хоче, щоб в Україні був конгрес.
А ці фінанси, коротше, вони виливаються в
Будь ласка, запам'ятайте його. Це ворог
Да.
незрозуміло що. І прикриватися там журналістськими посвідченнями.
бджільництва перший, це другий. Ви бачите, це люди ті, які сьогодні не хочуть конгресу в Україні.
Я вам скажу одне, що це ви не хочете конгресу України.
Тому бджолярі, майте всі на увазі і
Це ви, це ми, це
Ось
пам'ятайте тих людей.
пінг-понг почався.
бджолярі стоять, там бджолярів немає, і ви не бджоляр.
Це самогонщики, а не бджолярі. Самогонщики, які займаються виробництвом напоїв і
Ну будьте коректні.
А ну,
Будьте коректні до людей.
їх популяризують продаж цих продуктів.
Ви хоч бджолу відрізните від мухи чи ні, від комара? Ну, от комара може, да.
Дуже, дуже перспективно і дуже фахово відрізню на відміну від вас.
Перспективно.
я думаю,
Тому що ви до бджіл взагалі ніякого відношення не маєте.
Я не знаю.
Шановний, а я з 2005 року займаюсь промоушеном України, бджільницької України на всьому світі, починаючи з Ірландії, Австралії,
Ви знаєте, ви
тебе в Ірландії не було й близько.
Франції. Вибороли, Франції вибороли конгрес, розумієте, а сьогодні ви
Перестань, перестань, перестань.
слухайте, ні, це ви виступаєте проти України.
виступаєте проти України, шановний колега. Ні.
Ви робите це все на
Це ви.
А я перепрошую,
такому кулуарному столі.
Ні, це ви. Це ви, це ви.
Метою ви звернулись до Кармазина.
Ви що це? Де об'єктивність?
Питання. Я як представник і помічник
А хто ви є, скажіть, будь ласка?
Поговорили, хто такі ви, хто такі ми.
Кармазіна, я б хотів запитати, з якою метою ви звернулися до Кармазіна?
А ми це ті, а ми це еті. А тумбочку нам поламали.
Якщо ви ввели його в оману, я вас
Брат Васильківської.
А?
перепрошую, якщо ви ввели його в оману і ми писали те ночами, те, що ви просили захистити вас, і ви ввели Кармазіна в оману, то вам
Були зараз. Зараз.
Жодної омани немає.
кримінальної відповідальності не уникнути. Це я вам говорю як юрист і помічник Кармазіна.
Жодної.
Бо я сюди прийшов, я і журналіст, і його помічник. І ми працювали над вашим питанням, думаючи, що вас хочуть
Підтримує більшість бджолярів.
Це знімайте, не знімайте. Це дуже, дуже добре.
Дивіться, ви знаєте що?
знищити просто, так як нам подали інформацію,
Так і є.
Ну це ж Кармазин мій друг, йо-моє.
Тетяна Васильівна, що вас хочуть знищити. І Кармазін як правозахисник,
То ми друзі, оказується, він мене пхав.
І наш друг, так що ж.
ми звернулися в прокуратуру, ми писали про вас в газету, ми писали об'яву про проведення в МВЦ засідання за свої гроші, особисто, хоча він вже не депутат.
І наш друг. Хто буде ремонтувати нам тумбу? Ви не будете. Зараз міліція приїде, да.
Якщо я виясню сьогодні, що ви ввели в оману Кармазіна
Зараз побачимо, хто буде рватися в медіаху.
Будь ласка.
як правозахисника, втягнули його внутрь вашого внутрішнього конфлікту, то я вам особисто говорю, або вам, або вам, що хтось із вас кримінальної відповідальності не уникне.
Будь ласка. Добре.
Чудово. Ми не проти.
Абсолютно справедливо.
Ви не переживайте, не переживайте, вас хочу заспокоїти.
Все справедливо. Знаєте, сьогодні на 12 годину в Інституті бджільництва, отакі заходи повинні проходити в державних структурах або в Інституті сільського господарства,
Ми повністю відповідаємо за всі слова, які ми взяли на себе.
Прозоро, принаймні, так?
да, прозоро, Мінполітики нашого,
Правильно, там і ламайте їм тумбочку.
За
Його запросили сьогодні, але в якості присутнього, що він не приїхав, бо він не масовщик, що приїжджає.
або в інституті. Ви розумієте? Або в інституті бджільництва. Сьогодні приїдьте з нами в інститут бджільництва на 12 годину.
Ми писали, значить.
Значить, присутні журналісти підтвердили бажання взяти у нас зараз інтерв'ю.
Я передавав
Значить, крім того,
Коректно, правильно.
літературу Кармазіну небезпеку співпраці Васильківську.
хочу повідомити вам, я не знаю, яку ви агенцію представляєте, ми вчора на предмет заборони чи небажання, чи аргументів, які приводить пан Ратія, значить, відправили йому взірець меморандума про зміст якої полягає в тому, що дві громадські організації заключають з собою угоду і висловлюють недовіру оргкомітету існуючому.
Якщо вам цікаво, можете предоставити документи свідчення, його представили. Він собі, з ним знімав. Поки я не піду, його сюди. Я передавав. Я через Клітковича, це мій друг, знайде чи ні. Я передавав Кармазину.
І таким чином ми ставимо до відома всю світову громадськість про незаконність перебування.
Я передавав Кармазину небезпеку співпраці з Васильківською.
Інформуємо також про те, що проти даного оргкомітету, зокрема пані Васильківської,
Розумієте правильно, він правозахисник. До нього звернулися
Я знаю.
направлені справи, значить, в службу БОПу, в Службу безпеки України і, значить, безпосередньо в два районних відділа, де по одному із них є вже реально провадження, номер якого також повідомлю.
громадяни, нас хотіли відреагувати.
Це говорить багато про що.
Ви є настоящий аферист.
Іван, ви аферіст.
Ви сьогодні аферист
Він
Прошу знімати, значить.
офіційно.
сказав вчора, що я домовився.
Ви сьогодні аферист. Вчора, Леонід Іванович, зачекайте, вчора було офіційно.
А тепер в мене запитання до вас, як представника оргкомітету. Прошу записати. Прошу озвучити моє запитання.
Прошу.
Підтвердіть або протестуйте інформацію, яка гуляє в пасічницькому колективі, про те, що Ратія отримав 100 тисяч доларів за вашу підтримку. Підтвердіть або протестуйте. От чоловік знімає.
Я не маю такої інформації.
Підтвердіть або протестуйте.
Я не маю такої інформації.
Ви не маєте. Значить, тобто ви не заперечуєте і не підтверджуєте.
Я не маю такої інформації.
Я зрозумів все. Все. А далі наша справа.
Зараз
А далі наша справа. У Франції в 2007 році Завдяки подачі і проведенню попередньої роботи, в першу чергу за рахунок підтримки держави, за рахунок підтримки, знову ж таки, тоді колишнього президента України Віктора Андрійовича Ющенка, за рахунок виділених коштів з Міністерства агропромислового комплексу, керував тоді, значить, міністерством пан Мельник. Значить, Україна домоглася і перемогла в такій складній конкурентній боротьбі право проводити в цьому році, значить, міжнародний 43-й конгрес на території України. Ну, оскільки, значить, стороною, яка організовує, або стороною, яка об'єднує, є міжнародна оця от асоціація Апімондія, то нам потрібно було, звичайно, виступаючи перед людьми, запрошуючи їх до України, нам необхідно було підтвердити зроблену відповідну роботу. І станом на той час був створений фіктивний так званий оргкомітет. Значить, по поверненню додому мала відбутися, значить, мав відбутися або з'їзд, або мав бути підписаний меморандум між двома громадськими організаціями, які хочемо ми сьогодні, значить, вдогонку до того всього, де на підставі підписаного меморандуму мав би бути створений, значить, так званий оргкомітет. На превеликий жаль, пані Васильківської і її родинним оточенням був створений оргкомітет у вигляді громадської організації, але який, на превеликий жаль, станом на сьогодні громадська організація як такою не являється. Вони підсунули саму назву оргкомітет, значить, по підготовці та проведенню 43-го конгресу. Значить, в результаті засновниками якого являється вона, її син, оцей, що, значить, штовхав там мордоворот, значить, її невістка і ще там, скажімо, один, не знаємо, що це за наступний чоловік.
Ну, скажіть мені, будь ласка, вони не донесуть проблем, які існують в Україні іноземцям?
Не лише. Вони являються нелегітимними станом на сьогоднішній день і на цей перехідний період, коли готувалася, значить, заява, звернення до світової громадськості, значить, дана мадам забрала, викрала печатки громадської організації «Братство бджолярів України».
Не виконав.
Перед вами стоїть безпосередньо голова даної організації і один із засновників, скажімо, вона забрала станом на сьогоднішній день, вона дозволяє собі творити речі, які невідомі.
Засновник. Легітимний засновник.
По-перше, пробувала провести нелегітимно другий з'їзд. Значить, по результатам, значить, проведення цього з'їзду нами були написані листи звернення до Мін'юсту. Це ціла папка, цілий пакет документів,
Пакет документів.
Да.
де чітко вказано, значить, 2 чи 3 правових висновка з Міністерства юстиції про незакономірність і невизнання проведення так званого другого легітимного з'їзду.
Да.
Крім того, за рахунок певних таких властивих до цієї дами, значить, специфічних їй, я би сказав так, аферистичних манер, вона вміє досить гарно крутити, бігати, все решта. Крім того, так званий оргкомітет, який оргкомітетом як таким по суті не являється, створює товариство «Жень», засновником якого являються також ті чотири підприємства, значить, і основним видом діяльності якої являється алкоголь і тютюн, і вона починає акумулювати, значить, кошти.
Діяльність. Потримай. Потримай, не
Васильківська сьогодні сказала, що в принципі в Україні дуже оптимістична тенденція, бджоли Майже не вимирають, але ніяких досліджень по цьому немає.
Потримайте.
Що би ви могли сказати з цього приводу?
Вона взагалі далека від бджільництва. На рахунок того, який стан бджільництва, ми можемо сказати вам. Я, як пасічник 35, ну, проблем, скажімо, в двох словах навіть не освітити, скажімо, ті, які би ми
Розкажіть, будь ласка.
Це йо-моє.
хотіли, в першу чергу були, щоб були донесені, були почуті світовою громадськістю безпосередньо в Україні. А найважливіше для нас є слідуюче. Ніде в цілому світі немає, щоб приймаюча сторона була в такому принизливому стані. От як аналог, скажімо, вона заключила угоду безпосередньо, значить, з Експоплазою, значить, де на початках продавала 1 метр квадратний, значить, площі 350 євро, для любих пасічників 50 євро.
600.
Під приводом тиску і проведених нами рішень, рад, які ми проведили, на які її закликали і на які ставили їй конкретні запитання, чому відбувається така відірваність, чому, скажімо, немає ні залучених ні одної, ні другої громадської організації. Це, скажімо, я вас можу познайомити з тими талмудами, навіть дати вам тут копії, значить, тих всіх звернень. Відповідно, про ті всі речі, про ті всі, значить, порушення ми безпосередньо апелювали безпосередньо до пана Ратія президента. Значить, згідно структури у цієї всієї організації було прийнято слідуюче, що президентом, значить, 43-го конгресу був вибраний пан Ющенко.
Гнатович.
Головою, або, як вона себе потім перепрофілювала, президентом оргкомітету була визнана Васильківська.
А он Кармазін, да.
Але, по-перше, її посада, її місце, її обов'язки не обговорювалися ніяким чином ні на одній громадській організації, ні на другій не було прийнято ніяке ні спільне рішення і все решта.
Кармазин, кстати, подошел.
Для прикладу, слідуючий варіант. Місцем зустрічі має бути Експоплаза. Значить, простий приклад, десь буквально 2 неділі, можливо, місяць тому, я, будучи в Києві, проходила мебельна виставка, я зайшов на цю мебельну виставку, в шоці був. Значить, прохід для звичайного чоловіка коштує 15 гривень. Прохід, значить, для пасічника, учасника, значить, громадської організації приймаючої сторони, спочатку був 50 євро, зараз 25 євро. Розумієте? Все, що робиться.
То що там бджоли помирають чи ні? Я не можу поняти.
Значить,
Нема державної підтримки бджолярам.
Бджолярі вимирають, вибач.